Друзі, вітаю! Дуда заявив і назвав винних у блокаді, і ви трошки здивуєтесь. А заступник міністра аграрної політики сказав, що не той кордон треба блокувати, і теж навів свої аргументи. Правда, ці аргументи не зовсім сходяться у цих двох польських політиків, але в будь-якому випадку давайте це проаналізуємо. Ну і найсмішніше те, щоб ви розуміли, поляки, які висипали зерно з українського потяга і раділи, що вони висипали українське зерно, а трошки встряли в халепу. Зерно вже давно було продано німцям, і по великому рахунку вони розсипали німецьке зерно. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. У нас з вами 285 тисяч практично, і ми ростемо до 300. І зараз все швиденько проаналізуємо. А ще WhatsApp канал і Viber в описі цього каналу, цього відео. Поїхали. Дуда сказав, що насправді винен в блокаді кордону не польський фермер, не сам Дуда, хоча він підтримує ці протести через те, що, давайте скажемо тут між рядків, через те, що вибори в квітні місцеві, а потім в Європарламент, а потім ще через рік будуть вибори президента. От саме тому вони блокують. Не захист фермерів насправді цікавить Дуду. Дуду цікавить виключно виборчий рейтинг. Ось чому вони блокують. Давайте чесно. Ну, але Дуда так сказати не може, прямо як я вам кажу. І Дуда каже, що насправді винна у всьому Росія. Якби Росія не напала, цього всього б не було б. Подождіть, але ми все рівно йдемо в Європейський Союз, не дивлячись від того, нападає на нас Росія чи ні. І квоти, які в нас будуть, вони все рівно будуть. І доступ на європейський ринок буде. Просто Польщі, її президенту, в якого закінчується термін, треба це прийняти. І винна Росія так, але вона винна не в блокаді поляками українського кордону. Росія винна в вбивствах, зґвалтуваннях, в мародерстві і знищенні українських міст та викраденні дітей. Але точно зараз звинувачувати, з'їжджати на третю сторону, друзі, візьміть відповідальність на себе, визнайте, що це ви їм допомагаєте. Вони винні в крові, а ви цю кров зараз допомагаєте просто максимізувати. І вчорашній цей покидьок фермер, який їздив з плакатом «Путін введи війська», він може ввести, але вже не до нас, вони вже тут. Він може ввести їх в тому числі на вашу територію. Я вчора зробив велике відео і сказав, що є вікно можливостей щодо примирення і перезавантаження відносин України і Польщі. Туск приїжджає дуже скоро на цих вихідних в Київ, і цим треба скористатися. Бо якщо не скористатися, буде програвати дві сторони і маргінали, які там є. Тому що це не позиція всього польського народу. Бо виходить на сцену вчора Чи сьогодні вранці навіть, заступник міністра сільського господарства і каже наступну річ. Ну, взагалі-то блокувати українське зерно тупо на україно-польському кордоні, тому що воно взагалі не зупиняється. До нього приходили скарги польських фермерів, що воно типу по транзитних документах, а потім розвантажується в Польщі. І він каже, нічого не підтвердилось, все їде в Польщу. Ну, але це молодий хлопець, хоче стати міністром, напевно, колись, дуже амбіційний. І каже, так слухайте, треба блокувати не польський кордон, україно-польський, а німецький кордон, німецько-польський. Бо українське зерно, коли приїжджає в Німеччину, в Польщі воно не залишається. З його слів, це заступник міністра, нагадаю. Але в Німеччині воно вибиває польське зерно. Того треба блокувати німецький кордон, щоб українське не вибивало в Німеччині польське, бо вони там страждають. Ну, я вам вчора теж в цьому великому відео розказував, що польські фермери і деякі політики ведуть себе як динозаври, які намагаються боротися зі зміною клімату, так? Ну, типу, проти еволюції не попреш. Ну і, власне, в даному випадку цей замміністр, мріючи стати міністром, таке говорить. Але в нього є здорова ідея, як він вважає, каже, ну, щоб українці не вибили нас на німецькому ринку, давайте просити Євросоюз дати їм доступ до третіх країн, власне, які допоможуть реалізувати українське зерно, щоб воно не вибивало польське з німецького чи польського ринку. Ну, позиція трошки, ну, я б сказав, не трошки, взагалі не узгоджена з Дудою. Зовсім різні позиції, але й партії в них теж різні. Бо один в партії Туска, а другий в партії Дуди, які один проти одного будуть грати на виборах. Я про що? Те, що єдиної спільної позиції немає. Кожен намагається причепитись до України по своїй виключній політичній позиції. Ну, дивні ці хлопці і дівчата, власне, понапридумували причини, на нашому горбу хочуть виграти свої вибори. Але, друзі, пам'ятайте, ви можете виграти вибори, але програти країну. Якщо станеться так, як вчора написав той Селюк, бо, знову ж таки, фермером його важко назвати. Фермери – це в Україні ті, хто над мінами і під обстрілами вирощують хліб, щоб прокормити Африку, прокормити Німеччину і багато інших країн. А цей маргінал – це Селюк, в якого немає освіти, який не розуміє, що він написав. Друзі, напишіть, будь ласка, своє відношення і до цього Селюка з плакатом, і, власне, до позиції Дуди і замміністра. Замміністр пропонує блокувати німецький кордон, а Дуда вже умиває руки і каже, що у всьому винен Путін. Напишіть, будь ласка, свою думку, дайте їм трьом оцінку. Бережіть себе, підпишіться на канал. До зустрічі.